Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 9 липня. І сьогодні у нас огляд абрикосу Шалах. Шалах, ананасний, не знаю, схожий, не знаю. Хтось сказав, що він начебто видовжений повинен бути. Ну, у мене такий кругленький. Ну, я його називав як невідомий, він у мене був під маркою невідомий, я його медовий називав. Буде медовий чи шалах, от хто там розуміється, скажіть, будь ласка. Має ось такий вигляд, ну, камера передає трошки як зеленкуватий. Чому обриваємо? Тому що сьогодні в тіні було 38 градусів, на сонці, мабуть, всі 50, а може й більше. То він просто, бачимо, ось починає гнити, спікається. Зараз зважимо, глянемо на вагу. Ну, розмір в цьому році, звісно, гарний. 82 грами. 82, 61, 77. Різний калібр, все залежить, як де. 78, як де він зростав. Тут ще сьогодні дорвали теж звичайний абрикос. Ось така у нас деревина цього шалаха чи медового. Бачимо завантаження, десь уже трошки обірвали ми. Ось так він виглядає на дереві. Вон, бачимо, вже пішло підгнивання. Підгнивання йде, тому що десь букашки починають його куштувати. Зараз немає що пити, і вони використовують як їжу. І солодкий він такий недостиглий, але він солодкий. Все. Збираємо врожай потихеньку, потрошки. Спека неймовірна. Вже навіть оцей абрикос, що у нас в кінці липня достигав, вже починає теж набирати колір, розмір непоганий. Все, тримаємось, дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в цьому житті лише те, що вміє робити найкраще. Тримаємось.